Як ти там мені казав, з природою води дружбу, то й матимеш її в службу.
Ты, по-моему, перепутал.
Я, блядь, щось не розумію, хто кому служить, коли в тебе 25 соток клятого городу. Зате в нас свої овочі. І сьогодні ми з тих овочів зробимо соус з запечених овочів. Прошу, поїхали.
Сер, да, сер!
Oh my.